Вітаю, друзі! Сьогодні знову є привід поговорити, тому що 25 лютого 2022 року було проведено форум «Україна 2024», дуже представницький, в якому приймали участь і прем'єр-міністр, і різні міністри, і голова управління розвідки, і голова СБУ, і голова Офісу президента, і сам Зеленський давав чергову прес-конференцію, хоча попередньо він дав, якщо пригадуєте, лише 19 грудня 2023 року. Цікаво, що українська влада вирішила скористатися другою річницею повномасштабного вторгнення для такого інтенсивного інформаційного, можна сказати, бомбардування свідомості українців. Тому що буквально попередні дні були насичені зустрічами з європейськими лідерами, які приїхали до Києва, підписанням угод про безпеку, про які я записав окремо відео, з Італією, зокрема, з Канадою, до того у Львові з Данією. І ось Зеленський знову організовує величезне політичне шоу, на якому дає свою прес-конференцію. Воно тривало кілька годин і немає сенсу витрачати на це час, тому що влада не відмовилася від своєї стратегії інформаційної взаємодії з українським суспільством. Ця інформаційна стратегія зводиться до того, що влада закидає українське суспільство популізмом, деклараціями, обіцянками, очікуваннями і загальними фразами, замість того, щоби серйозно спілкуватися з українцями, відповідально. Але я переконаний, що вона не навчиться так спілкуватися. Але деякі тези важливі, які були озвучені на цьому форумі, тому про них слід згадати окремо. Перш за все, вперше прозвучало те, що готується глобальний саміт миру. Незабаром він відбудеться в Швейцарії, де буде обговорюватися ця так звана формула миру Зеленського, яку я називаю формулою поразки, тому що Україні не потрібна формула миру. Україні потрібна формула перемоги. Будь-яка формула миру – це є формула поразки. Форма формули поразки. Так от, готується цей глобальний саміт миру в Швейцарії, де нібито будуть обговорюватись ці положення формули миру, хоча я, чесно кажучи, не знаю, що там обговорювати. Це набір банальностей і загальних фраз. Що там обговорювати, не зрозуміло. І от, але після цього має бути проведено ще один глобальний форум миру, за словами Зеленського, поза межами європейського континенту. Швидше за все, це буде, напевне, Близький Схід, глобальний південь. І, відповідно, на Близькому Сході, можливо, я не знаю точно, це не було озвучено, але туди, як сказав Єрмак, можливо, запросять і Російську Федерацію для того, щоб представити їй результати роботи в Швейцарії. Отже, насправді, я думаю, тобто ми повинні просто, з огляду на те, що ця влада з 2019 року і досі нам постійно бреше, ми повинні вміти реально розумно тлумачити всі її заяви. Я тлумачу цю заяву в такий спосіб, що ці перемовини вже ведуться і нас готують до того, що ось на якомусь етапі з'явиться Російська Федерація, з якою ці перемовини вийдуть в публічну площину. Потім більше уваги, я вважаю, є сенс приділити прес-конференції Зеленського. На запитання, чи Україна програє війну, він сказав, що я впевнений, що ні. Ну, знаєте, впевненість Зеленського була також в тому, що Російська Федерація не нападе. Це не відповідь серйозного політика. Він повинен обґрунтувати, чому ні, який план дій. У мене є окреме відео про те, що Зеленський та його Шапіто неспроможні виробити стратегію перемоги. Відповідно, знову ж таки, Зеленський продовжує свою популістську епопею і замість відповідати конкретно на конкретне запитання, пояснювати людям, чому ні, він просто говорить, тому що ні. Я впевнений, що ні. Але я не впевнений в тому, в чому впевнений Зеленський, тому що у чому би не був впевнений Зеленський, на жаль, в реальності все це виходить навпаки. Він говорив про те, що Україна може отримати далекобійні ракети від Сполучених Штатів Америки, від Німеччини. Побачимо, як це будуть розвиватися в цій частині події. Говорив також, що Макрон таки приїде в Україну, однак не повідомив дату. Ну, це нормально. З точки зору безпеки, тут питань немає у мене. Озвучив вперше втрати української армії Зеленський. Отже, це свідчить про те, що вони з точки зору інформаційної політики розрахували, що відсутність ясності в цьому питанні впродовж такого тривалого часу вже працює проти них. Відповідно, вони дали суспільству таку інформаційну кістку і заявили, Зеленський заявив про те, що втрати української армії складають 31 тисяча військових, але не назвав кількість поранених. І вказав, що Російська Федерація втратила 180 тисяч військових вбитими і пораненими близько 500 тисяч. Ну, чесно кажучи, Я не беруся судити про достовірність цих цифр, але з огляду на досвід інформаційної взаємодії Зеленського із власним народом, припускаю, що все-таки ця цифра не відповідає реальності, але тут вже ми не можемо нічим заперечити. Але ось така цифра була озвучена. Він визначив, що ми маємо менше артилерійських снарядів, ну це ми знаємо. З приводу Польщі він скинув блокування кордону на внутрішньополітичну боротьбу у Польщі. І знову ж таки, типова стратегія Зеленського та його шапіто. Скинути вину за якісь події, які стосуються України, на когось. Сам він умив руки і нічого не винен. Хоча я вважаю, що насправді українська влада теж винна, тому що вона не зреагувала вчасно на ситуацію кризи, не запропонувала план вирішення цієї кризи, не створила робочу групу, не запропонувала створення робочої групи із польськими партнерами і не рухалася послідовно в досягненні цього плану. Лише зараз Шмигаль з урядом приїхали популістськи на кордон і почали там виражати свої якісь ультиматумами. Вибачте, це є просто популізм і шапіто, замість того, щоб робити якусь реальну управлінську роботу. Україна згаяла час. Зрозуміло, що в Польщі цей блокування кордону це взагалі дуже темна якась справа виглядає, чесно вам скажу. І з огляду на реакцію української влади, я боюся, що тут є якісь українські вуха. Але характерно, що Зеленський все скинув на Польщу. Україна тут ні при чому. Замість того, щоби реально вирішувати справи, Зеленський перекидає відповідальність на когось іншого. Так само він зробив про запрошення України до НАТО. Коли його запитали, чи запросять Україну до НАТО, він сказав, що це рішення на саміті Альянсу у Вашингтоні залежатиме від США та Німеччини. Якщо нас не запросять, то не запросять. Ну хіба так може відповідати відповідальний політичний лідер? Людина, яка на щось здатна впливати? Вибачте, а що ти зробив для того, щоб нас запросили? Що ти зробив конкретно, Зеленський? Нічого він не зробив. Тобто в нас є курс, закріплений в Конституції на НАТО, і замість того, щоб втілювати цей курс, робити якісь конкретні пропозиції, пропонувати щось нашим партнерам, пропонувати якісь компромісні варіанти, Зеленський просто каже, ну, США, Німеччина не запросять, ну що ми можемо зробити? Вибач, то навіщо він тоді взагалі на цій посаді, якщо він нічого не може зробити, якщо він нічого не може запропонувати? У нас просто не керівництво, а якесь шапіто.
Зеленський, як і міністр оборони Умєров, сказав, що в Україні є план на 2024 рік. Ну, можливо, добре, що є. Однак він його не став оголошувати, тому що, мовляв, росіяни знали про цей план, щойно ми про нього оголосили. Вибачте, сама Офіс президента і сам Зеленський трубив у 2023 році про те, який буде успішний контрнаступ. Тому тут, вибачте, претензії перш за все до нього, який піарив цей контрнаступ, а потім скинув на військове керівництво про те, що, мовляв, контрнаступ не досягнув тих цілей, які планувалося досягнути. Тому я думаю, що тут в конкретному даному випадку ОПА зробила вже висновки інформаційні і вирішила накинути на себе ореол таємничості, що ось, мовляв, ви знаєте, план є, але ми його вам не розповімо. Невідомо, є ці плани чи немає, тому будемо сподіватися, що є. Але ось є дуже важливе питання. Вже буквально кілька місяців в інформаційному просторі курсує інформація про те, що з травня 2024 року Зеленський буде нелегітимним, з огляду на те, що в нього завершиться його повноваження. Відповідальна влада, вона би підготувала відповідну відповідь на запит суспільства і пояснила, чому Зеленський буде легітимним, чи чому він буде нелегітимним, звернулася би до Конституційного суду України, тому що проблема є. Зеленський та його шапіто не створили уряд національної єдності. І в такому контексті виникає питання, вибачте, вони узурпували владу з 2019 року, а основна ознака демократії – це змінюваність влади і отримання періодичного мандату народу на правління. То природньо, що коли закінчиться повноваження Зеленського, то виникає питання його легітимності. Однак Зеленський оголосив це дуже просто, що це все російське ІПСО. Замість того, щоб конкретно відповідально розмовляти з українським народом, Зеленський обрав знову політику звинувачення когось, а сам він в шоколаді, так би мовити. Коли призначать послів у Великій Британії та Чехії? В нас вже дуже тривалий час немає послів Великій Британії та Чехії. І Зеленський відповідає, що послів призначать тоді, коли будуть потужні люди. Це просто катастрофа. Не президент, а просто катастрофа. Він звільнив посла у Великій Британії Пристайка через те, що той висловив свою думку, і минуло вже більш, якщо я не помиляюся, ніж 2 роки, майже 2 роки, верніше, і в нас досі там немає в цій ключовій країні посла. Це свідчить про те, що вони не здатні, в них немає взагалі адекватних кадрів для того, щоб заповнити ключові вакансії. Про що говорити?
Простеження СБУ за журналістами, Бігус.Інфо. Звільнили керівника департаменту захисту національної державності. Вибачте, <laughs> а чому не звільнили Малюка? Голова СБУ несе за це відповідальність. А чому Зеленський не подав у відставку? Він несе відповідальність. Це ж кричуще порушення демократії, принципів демократії, стеження за журналістами. Зеленський знову скидає відповідальність на всіх, крім себе. Він взагалі ні при чому. Хоча він людина, яка відповідає за всі процеси в державі, з огляду на те, що в нього є парламентська більшість, в нього є уряд, в нього є ОПА, яка підм'яла під себе всі, з його відома, всі управлінські функції державі. Зеленський заявив, що 2024 рік буде переломним. Ну, в нас був переломний 2022 рік, був переломний 2023 рік, тепер Зеленський призначив переломний 2024 рік. А знаєте, а от я з ним згоден. З огляду на те, що Україна надзвичайно виснажена цією війною, 2024 рік справді може стати переломним. І, на жаль, я не впевнений, що він може стати переломним на користь України з огляду на те, як себе поводять Зеленський та його шапіто. Зеленський сказав, що Російська Федерація готує наступальні дії на травень-червень. Вибачте, а те, що зараз відбувається, це не наступальні дії? Те, що вони захопили Авдіївку, Ласточкине, те, що вони тиснуть на півдні, те, що вони тиснуть в Харківській області, це не наступальні дії? Це що? Дитячі ігрища? Дивна, ну взагалі, вся ця прес-конференція – це набір банальностей, популізму та загальників. Про потреби мобілізації. Пригадаємо, в грудні 2023 року Зеленський сказав, що Генеральний штаб сказав, що потрібно мобілізувати 500 тисяч людей. Але зараз, за версією Зеленського, Сирський проводить аудит Збройних сил України. Вибачте, а чому цей аудит не можна було провести при Залужному? В чому проблема? І виявляється, що зараз ми не знаємо, скільки нам потрібно мобілізувати людей, тому що ми чекаємо, мовляв, аудиту. Це явне відбілювання Сирського і явне відбілювання самого Зеленського. Там були, можливо, ще інші якісь тези, але я вважаю, що немає сенсу обговорювати те, що є просто пустим звуком. Тому що будь-яка заява Зеленського, згадаємо заяву про замах на Шефіра, згадаємо про державний переворот, який готує Ахметов нібито, згадаємо про розкриття вбивства Шеремета, згадаємо про хорошого главу СБУ Баканова, згадаємо про те, що ми не не будемо вести перемовини з Російською Федерацією. Будь-яка заява Зеленського – це є просто стрясання повітря, тому що завтра Зеленський може заявити цілком протилежне і спокійно скаже про те, що винні Сполучені Штати, Німеччина, там, не знаю, Польща, будь-хто винен, крім нього самого. І ось тому це потрібно заради перемоги. Але в загальному можна сказати про те, що влада інтенсивно бомбардує суспільство для якихось цілей останніми днями, створюючи порядок денний, шукаючи інформаційних приводів для того, щоб втримувати на собі суспільну увагу. Будемо спостерігати за цим, тому що це явно свідчення того, що ми несемося. Слава Україні!